Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади: початок, середина і завершення. І подивимося в різних аспектах вашого життя: робота, фінанси, стосунки, і візьмемо пораду від карт. І так, скорпіони, налаштовуйтесь на прогноз. <clears throat> Дивіться свої знаки. Скорпіони налаштовуються, у мене карти розлітаються. Дивіться на карти, роздивляйтеся свої якісь підказки. Нагадую скорпіонам, прогноз загальний. І так, перша карта — енергія початку місяця, карта справедливості. Робота, туз кубків, фінанси. Чотири кубки, стосунки, чотири пентаклі і порада 5 кубків. Ну, скорпіони щось загрустілі по всім фронтам. Карта справедливості буде говорити про те, що ви налаштовані вирішувати свої якісь питання, шукати справедливості, бути справедливим в цьому місяці. Тобто, як люди відносяться до вас, так і ви будете до них. І це може стосуватися людини у вашому житті, діва, телець або козиріг. Якщо ж у вас немає такої людини, це може бути якась людина з вашого оточення, яка має фінанси. Можливо, це стосується вашого керівництва на роботі, можливо, це ваш чоловік, тобто ви налаштовані по справедливості поступати з людиною, і девіз от початок квітня буде говорити про це. На роботі туз кубків буде говорити про якусь, можливо, пропозицію, яку вам запропонують, про те, що на роботі є якась така емоційність. Ну, паж кубків у нас завжди буде казати про якусь пропозицію, про якусь новину, про якусь новизну на роботі. Тобто щось може отак змінюватись в роботі, що буде емоційно вам приємно. В фінансах у нас 4 кубки, і король мечів буде говорити про те, що фінанси до нас не сильно приходять, ми їх розподіляємо чітко по всіх місцях, які нам потрібно. І ще це може говорити, що фінанси ми будемо отримувати від чоловіка повітряної стихії, якщо це наш є чоловік. Якщо ж у вас немає, це знов буде говорити про те, що ви не сильно задоволені фінансовим якимось станом в собі, будете чітко контролювати всі якісь витрати, чітко притримуватись всіх трат, <laughs> записувати і так далі.
В стосунках у нас 4 пентаклі і 10 мечів буде говорити про те, що хтось з скорпіонів захоче поставити крапку в стосунках, розірвати, розійтися, змінити, тому що 10 мечів у нас буде говорити про якесь завершення в нашому житті, про те, що нас вже набридло, ми не хочемо далі от нічого з того, що в нас було, тому що ми вже настраждалися. І порадою у нас йде 5 кубків. Не дивитися на те, що ви втратили, а розвернути голову і подивитися в сторону. Можливо, звернутися за допомогою до вогняної стихії, до жінки Овен, Лев або Стрілець. Карта буде говорити нам про те, що вона може вам допомогти в якихось ваших сферах життя. Але ще це може говорити про те, що ви маєте бути в такій енергії, бути позитивною, бути більш якось амбіційно дивитися на життя. Да? Тобто не засмучуватись через ці кубки, які от ви засмучені, що все втрачено, в мене нічого не вийде, в мене нічого не вийде. Я так думаю, це стосується стосунків. І карта буде говорити про те, що вам треба повернути голову і віднайти ту радість, яка є в королеви жезлів. Тобто зайнятися якимось спортом, зайнятися якимись позитивними речами і порадувати себе. Друга декада для скорпіонів, карта Єрофанта, робота туз мечів, фінанси король жезлів, стосунки королева мечів і порада в нас іде 6 пентаклів. Так, знову ж в нас випадає старший аркан на енергетику. Ви зациклені на своєму якійсь моральності, на своїх якихось принципах, ви чекаєте якогось результата. Наприклад, ви даєте людині, можливо, другий шанс, хоча по десятці мечів людина кладе крапку, але якщо тут взяти, що тут 4 пентаклі, можливо, ви просто зупинилися і чекаєте, коли це все завершиться. Ну, в нас карта Ієрофанта буде говорити про те, що ви притримуєтеся своїх якихось моральних цінностей, якихось сімейних цінностей, і по трійці жезлів, можливо, ви чекаєте якогось поворота у вашому житті. На роботі туз мечів буде говорити про якесь рішення, і диявол буде говорити про те, що на роботі ситуація може бути така трохи, ну, не то, що небезпечна, а така от щекотлива. Да? Диявол у нас завжди говорить про якісь перевірки, про якісь маніпуляції, про якісь ситуації, в які вас можуть втягнути. І туз мечів буде говорити про якусь різкість, про якусь новину, яку ви можете знати, про дію, яка може відбутися у вас на роботі. Тому на роботі дуже обережно в другій декаді. Дві карти такі вони цікаві. Можете написати, як у вас програються вони.
В фінансах у нас король жезлів буде говорити про те, і знов карта Ієрофанта буде говорити про те, що фінанси ви отримуєте від сім'ї, від сімейних якихось ваших збережень, від того, як сім'я працює. Тобто гроші до вас приходять, можливо, це ваш чоловік, король жезлів, і фінанси ви отримуєте від нього. І карта Ієрофанта буде говорити про сім'ю, про сімейні цінності, про те, що ви покладаєте якісь надії на фінанси сім'ї. В стосунках у нас королева мечів буде говорити про те, що все ж таки хтось з скорпіонів захоче піти, захоче розрубати стосунки, буде кардинально приймати рішення, буде холодно приймати рішення, буде відмовлятися від якихось пропозицій, можливо. Тобто королева мечів, вона діє чітко, вона діє структуровано, вона холодно відсікає, відрізає, аналізує і при цьому приймає рішення все ж таки розірвати стосунки і піти з них. Піти, знайти ту емоцію, яку їй потрібно, тому що вона вигоріла. Порадою карт у нас іде 6 пентаклів і двійка кубків буде говорити про те, що ми повинні попрацювати на благо чиєсь, допомогти комусь матеріально, допомогти комусь морально, надати якусь пораду. І карта двійки кубків буде говорити про те, що ми, можливо, маємо дати другий шанс для нашої другої половини. Тобто ми повинні звертати увагу на свого партнера, допомогти йому, підтримати його. Можливо, ви чогось не хочете бачити в стосунках, а вам потрібно все ж таки розгледіти і працювати рука об руку зі своїм партнером. Третя декада для скорпіонів. Таке диявол, дивіться. І два диявола з двох колод випало. На роботі скорпіони обережно, ситуація дійсно буде не з легких. Так. Ну, зато, я надіюсь, в стосунках ситуація виправиться. Знов у нас випадає багато старших арканів, енергія третьої декади, карта диявола, карта маніпулювати, карта хитрити, карта робити щось, от, знаєте, таке нечесне, нечисте, якась от буде от, і сім пентаклів буде, це буде стосуватися, можливо, ваших фінансів, можливо, вашого якогось направлення. Ви чекаєте, знову ж, сім пентаклів, це карта очікування, але карта диявола, вона така шатка, тобто ви десь хочете зробити якусь маніпуляцію, десь, можливо, щось приховати, можливо, десь надавити на якусь людину, тому що ви чекаєте цього результата і у вас от немає терпіння. На роботі 9 жезлів буде говорити про оборону.
І карта суда буде говорити, що на роботі відбувається якась ситуація, в якій ви повинні оборонятися, і для цього час настав. Ви повинні себе захистити, ви повинні себе оправдати, ви повинні показати, що от це моє, я вартий. Або все ж таки це може говорити про те, що ви підете з роботи, вам надоїло оборонятися, ви не захочете більше от стояти в такій оборонній позиції. Карта суда буде говорити нам про те, що, можливо, ви будете повертатись на нову роботу, на стару, яка у вас була раніше, або ж на роботі буде все кардинально мінятися. І карта говорить, що вже все, ну скільки ти можеш стояти в такій оборонній позиції, для цього час настав. Ти повинен відстояти себе і показати, що от я вартий чого. В фінансах у нас королева жезлів і маг буде говорити про те, що фінанси до вас приходять, якщо ви працюєте в цьому напрямку. Маг в нас говорить про те, що маг отримує кошти тоді, коли він працює, тоді, коли він завзятий до своєї справи. Якщо маг не буде працювати, фінансів в нього не буде. Тобто ви повинні працювати, ви повинні мати чіткий план. Королева жезлів, в неї є план, вона знає, як його досягати, вона знає, як отримати гроші своїм впливом, харизмою і так далі. І маг, в принципі, такий самий. Це буде говорити про те, що для досягнення своєї цілі ви маєте включити всі свої от чотири напрямки. Да, і емоційність, і фізичний труд, і наполегливість, і розум, і так далі. В стосунках у нас карта Світ буде говорити про завершення етапу у вашому житті. І це вас буде дуже лякати, тому ми можемо говорити, що стосунки таки розірвуться, ви закінчите його, ви закриєте цей етап в своєму житті, і для вас це буде страшно. Ви не будете знати, що вам далі робити, куди вам поступити і так далі. Але по карті Світ один етап в нас закривається, другий відкривається. Тому нічого не бійтеся, сміливо розпочинайте якийсь новий етап з новою людиною. Якщо ж нема, просто поживіть поки що для себе. І карта імператора нам каже про те, що будьте впевнені в своєму плані, чітко стійте на ногах, у вас опора є під ногами, працюйте в тому напрямку, в якому ви працюєте, сфокусуйте всю свою увагу на роботі. Я так думаю, що якась переміна однозначно буде, тому що так, як було раніше, вже не буде. Можливо, це вашого начальника недобросовісного попрут, і ви вже відчуєте, що слава Богу, а то мені вже надоїло оборонятися і захищатися. І що імператор, що вісім пентаклів буде говорити про впевненість, про чіткість, про те, що ви працюєте, ви отримуєте свої кошти і ви на правильному шляху.
І давайте візьмемо послання від богинь для вас. Дайте мені, будь ласка, послання для скорпіонів. Довіртеся своїм ідеям. Вам в голову прийшла замечательна ідея як відповідь на ваші молитві. Ця думка реальна і заслуговує довіри. Ви можете почувати себе в безопасності, реалізує свою ідею і знає, що ми дивимося за вашими кроками. Тому просіть про допомогу всьому, що стосується осуществлення ваших планів, і будьте готові прийняти нашу допомогу. Так що, скорпіони, розпочинайте новий етап в своєму житті. У когось скорпіонів він однозначно розпочнеться, однозначно хтось залишить стосунки, які його не влаштовують, і почне новий етап в своєму житті. І так, скорпіони, благополучного вам місяця і до зустрічі!